Привіт усім! Мене звати Мік і я Дід Мороз. Хе-ха. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що сьогодні Новий рік, ура! Вітаю всіх із святом, із 2013, так? Нічого собі. Круто. Отже, я вітаю всіх з 2013 дійсно роком, і сьогодні я на сервері PlayCraft. Звичайно, я сам, нікого немає. Ось, але я спеціально зайшов сюди в той час, коли нікого немає, і хочу зараз пороздавати своїм друзям, своїм гравцям. <laughs> Вони не мої гравці, але вони гравці, які грають на цьому сервері. Я хочу подарувати їм якісь прикольні класні ніштяки. Ось. І зараз я цим займуся, звичайно. Я забув про найголовніше. Мені... Хо-хо-хох. Мені потрібен мій Ender Chest, і зараз я його візьму і повернусь. Отож, я взяв те, що мені потрібно, і на сервері почався дощ. Але це неможливо, адже з цього боку у нас сніг. <laughs> З цього боку у нас круто. Отже, ось ця ялиночка, яку ми побудували. Хтось думав, що це динозавр. На жаль, це неправда. І зараз я приніс з собою купу скринь, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. Скільки нас? Здається, 6 у нас тут. Ох, халепа. Ну окей, зараз ми якось оприділимось. Отже, це будуть мої подарунки цим людям. Отже, почнемо з кого? Почнемо з того, що скрафтимо Ender Chest, щоб я міг брати свої подаруночки, які я залишив там. Ось, і кожен побачить, що я для кого приберіг. Ось. Отож, зайдемо в сніг назад. Покладемо десь його ось тут. Оп. І будемо діставати по одному. Отже, давайте почнемо із... Класна музика. Якщо натиснути Shift і праву кнопку, можна вліпашити табличку на скриню. Отже, почнемо, я думаю, із ріфла. Rifle UA. Треба написати, що це від Міка. Зробимо ось так.
Бамц. Отже, це перший подаруночок Ріфлу, і ніхто не здогадається, що це. Це алмазна мотига, прокачана на незламність 3, яка називається Трактор. Ріфл, вітаю тебе зі святом. Я вважаю, що ця річ тобі необхідна. Дуже потрібна, вона буде тобі корисна, і все буде добре. Ось. <laughs> Так, ну, після Ріфла, я думаю, можна привітати Маркоса, правда? Як би так мені правильно написати? Мені здається, я неправильно написав. Ось так буде. Всі знають, що це Маркос Юра, але це буде скорочено. Я думаю, ніхто не попутає. Для Маркоса у мене є... По-перше, у мене для Маркоса є маркосівські відра. Я знаю, що він дуже любить відра і завжди на ультрахардкорі він робить їх. Бо це найнеобхідніша річ, щоб перемогти в ультрахардкорі, і він завжди чомусь свариться на Ріфла через них. Я не знаю чому, тому я думаю, йому не вистачає відер. Також в мене для нього є спінінг. Це супер удочка, якою ловиться дуже класно риба. Особливо на ультрахардкорі вона ловиться дуже класно. Тому, якщо в тебе немає часу ловити, вирощувати якусь їжу, то можна просто зловити рибу в печері, в калабані, в ставку. <laughs> Ось. Так. Хто ж у нас буде наступний? Давайте наступного ми привітаємо. Привітаємо наступного, наприклад, ну хай буде Падона. Падон. І я думаю, тут буде написано, що це від мене. Я думаю, люди не подумають, що це навпаки від Падона мені. <laughs> Так, що у мене є для Падона? Ну, по-перше, у мене є для Падона. Ох, це буде зараз тяжко. Отже, ось ці всі блоки, які вгорі, це для Падона. Ви знаєте, що Падон недавно зруйнував свою хатину. І я вирішив, що йому не вистачає матеріалів для того, щоб <laughs> побудувати новий будиночок. Ось, і я думаю, що це йому неймовірно потрібно. Без цього ніяк. Він сам не знає, як рубати дерева. Я хотів йому допомогти всі життєво необхідні матеріали зібрати для того, щоб побудувати класну хату. Ну, або, як мінімум, на могилу Падона хватить. Ось. Так що, вітаю тебе, Падоне, святом. Але в мене для тебе ще дещо є. І це падонівська біла лава. Ви всі знаєте, що він Падон і що він любить лаву. Тому, Падон, це біла лава, вона дуже класна, такої нема ні в кого. Ти можеш її навіть випити. І ти нічого не згориш і не помреш. Тому, Падон, зі святом. Отож, наступний подарунок, я думаю, ми можемо подарувати для Йожика. Для Йожика у мене є дещо цікаве. Упс. Дюпнулось. Ви це бачили самі. <laughs> Ось і пропало. Для йожика в мене є поліш-водка. <laughs> Коли ми грали, проходили карту постапокаліптичну. Там був такий напій дуже класний, і йожик був ще неповнолітній, але вже тоді він підсів на цей алкогольний напій. Йому дуже сподобалось, бо я знаю точно, я бачив. Ось, тому я думаю, йому його тут не вистачає. Якщо в житті реальному йому не можна ще таке пити, то тут можна. Тут бонусний ефект божевілля 8. Вип'єш і станеш божевільним 8. 8 раз. Йожик. Йожик і від Міка. Ось так. Зі святом. Так, далі, я думаю, таких приколів не буде. Далі в мене є ще декілька подаруночків, до речі, я забув падону скло покласти. Як же ж без вікон він буде? Так, а це зайве. Це не положено. <laughs> Так, далі у мене є 6 пляшечок із зіллям швидкості підвищеної тривалості. Я знаю, що Ірокез на нашому сервері живе дуже далеко. Я, чесно кажучи, задовбався. Я пару раз в нього був, задовбався дуже бігти далеко. Ось, я думаю, що він ще більше задовбався бігати до нас. Хоча він вже нібито портали синхронізував, але я думаю, йому не завадить цей напій, це піло. Бігати так швиденько до нас. І зомбі-пігмен прийшов. Ти не в своєму світі, хлопче. Іди звідси. Тут тобі не місце. Що з нього випало? Нічого. Ну, нічого страшного. Так, продовжимо. Отже, це був подаруночок Ірокезу. Ось так. І тут треба написати, що це від Міка. Опа, зі святом. І залишилося ще декілька людей. Отже, це подаруночок буде Дока. Я хочу йому подарувати Копайло 9000. Це дуже класна кірка. Я знаю, що йому дуже потрібно багато копати. Він щось там копає, можливо, вже викопав, не показує ще на відео. Ось, але йому вона буде корисна, нехай він копає свої каміння ось цією киркою, тому Копайло 9000 це для Дока. Напишемо просто Док, бо дуже багато букв писати. Ось. Але це ще не все, є ще у мене тут. Я знаю, що Док дуже любить курей, і він з ними залюбки ділиться, тому я хочу з ним поділитися драконівським яйцем. Драконяче яйце — це не яйце курки, це з цього яйця із шансом 1 до 2 мільйонів спавниться дракон. Кинеш, я думаю, пощастить. Він всім кури роздав, я хочу йому подарувати драконяче яйце. Ну і ще одну скриню треба докласти, я так бачу. Отже, ця скриня буде для Кузі, і в мене для Кузі є, ви не повірите, 19 стаків обсидіану.
Оп. Дивіться, стак обсидіану, стак обсидіану, 19 стаків обсидіану. Так багато. Я можу навіть 20-й простий обсидіанчик покласти, бо бачите, у мене залишився один. Отже, Кузя, 19 стаків обсидіану, я знаю, що ти дуже любиш його, ти постійно його копаєш в себе. Ось, і він тобі дуже потрібен, будувати там вежу твою, і я знаю, ти деколи любиш ним і зі мною поділитися обсидіаном, там на скрині мені покласти. Також класно, дуже ти мені ділився із землю, мені всі скрині наповнив ні, землею, так. Тому я теж дуже тобі вдячний. Ось тобі 19 стаків обсидіану. Але я думав, що це буде для тебе мало, тому я вирішив подарувати тобі те, що тобі найбільше потрібно в цій грі, те, що ти найбільше любиш. Це Redstone. Ось. Redstone. Тролололо. Я весь Redstone тобі віддаю, який в мене є. <laughs> Тому, Кузя, зі святом. Мені здається, я ще дещо забув. Упс. Я ще дещо забув. Я згадав, що ще декому я мав дещо подарувати. Зараз за секундочку я прямо буквально тако... Оп! Ось і я повернувся. Не знаю, чому я забув цю дуже важливу річ, адже вона дуже важлива для декого. Тому, падон, я маю для тебе супер зомбі м'ясо. Я знаю, що воно дуже тобі сильно допомагає, що ти дуже його любиш, і ти з ним отримуєш парадонтакс і стаєш вбивчим. Ось. Тому я його поклав, я просто чомусь його викинув, я подумав, що це якесь лайно. А це... Я просто забув, що це дуже класна сила. Це сила і могутність. Тому ось такі подаруночки. Я надіюсь, вам всім сподобається. <laughs> І рано чи пізно народ їх розбере. От. От, сонечко сходить, починається новий день, почався новий рік. Усе дуже, я надіюсь, буде дуже класно цього року. Я ще раз хочу всіх привітати. І що ж вам побажати? Побажати вам хочу, щоб усе у вас було добре. Я маю на увазі як і до людей, які грають на сервері, так і до тих, хто дивиться мої відео. Ось це і все, що я маю на сьогодні. А зараз я кажу вам бувайте. І зустрінемось, я впевнений, дуже скоро. Безсовісний, забув табличку ліпашити. Безсовісний. Безсовісний, як я міг. О! Є! А на тобі. Ха-ха.
Ось і я повернувся. Чомусь випадково я забув деяку дуже важливу річ, ось цю. Не розумію. Блять.